Добрий день, любі мої. Дивимося Івано-Франківську область. Ой. Угу, добре. Івано-Франківська область. Ой, хочу, щоб трошки більше видно було. Так. Так, Івано-Франківська область. Гроші на гуманітарну допомогу. Гроші для дітей. Для дітей. Знаєте, прильотів я не бачу, але бачу повітряні тривоги. Також. Угу. Також, дивіться, по Івано-Франківській області полеглі. Це наші воїни. Тому по Івано-Франківську, саме по обласному центру. Так, це наші полеглі воїни, бачите. Тому. Але прильотів немає. Тому Івано-Франківськ, все добре. Івано-Франківська область. Саме область. Так, область. Івано-Франківська область. От бачите, як обласний центр може трошечки відрізнятися від області. Область, я вам скажу, що тут трошечки не дуже економно використовують державні кошти. Ну, ви зрозуміли, про що я, да? Так, гроби. Знов гроби. Так, по гробам. Це так само. Це жертви наші. Це наші полеглі, ті, що пішли на війну. Івано-Франківськ. Живемо спокійно, але пам'ятаємо, що треба вшановувати наших воїнів також. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, чекаю від вас підписочок, лайків і запитань, можливо, зворотнього зв'язочку. Дякую всім.